шостого січня у Палаці культури «Світлопільський» олександрійці попрощалися із загиблим земляком Євгенієм Трухановічем. сорокадворічний захисник свій останній бій провів поблизу Іванопілля Донецької області тридцять першого грудня.
Доля чоловіка – бути захисником. Згадайте, навіть маленька дитина каже своїй матері: «Мамо, не бійся, я захищу тебе». Юнак каже коханій: «Не бійся, я врятую тебе від чого завгодно». Батько каже синові: «Сину, ти під моїм захистом». І справжні чоловіки не могли не стати захисниками нашої країни.
Євгеній Трухановіч народився у Білорусі. Згодом родина переїхала до Олександрії. Середню освіту захисник здобув у колишній третій школі. Навчався на автослюсаря в П Т У номер тринадцять. Проходив строкову службу в місті Балта, що на Одещині.
Підступний ворог вбиває наших безневинних дітей, безневинних жінок, воїнів, які захищають Україну, в тому числі загинув наш Євгеній, захищаючи нашу державу. Я впевнений про те, що його побратими обов'язково за нього помстяться. Чи знайдемо ми слова для того, щоб висловити скорботу рідним і близьким? Очевидно, таких слів немає. Воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Євгене, ми тебе будемо пам'ятати завжди. Слава українському воїнству! Слава Україні!
Наш земляк працював водієм на зерновозі та негабаритному транспорті. З початку повномасштабної війни Євгеній перевозив військову техніку на Донецький напрямок. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу. Мав позивний «Козак». Поховали Євгенія Трухановіча на військовому кладовищі.